Добрий день, малята! Відгадайте загадку. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Так, гарбуз. Я гарбуз, я радість ваша, бо насіннячко смачне. А яка із мене каша, словом, люблять всі мене. Часу дарма не марнуйте, краще кашу покуштуйте. Знає навіть це й дитина, що я лікарська рослина. Зараз, дітки, ми будемо з вами ліпити гарбузик. Ось такий гарбузик у нас повинен вийти. Для цього нам знадобиться помаранчевий пластилін і зелений, дощечка, стека. Я буду ліпити гарбузик з солоного тіста. Беремо шматочок тіста, качаємо кульку. Потім вказівним пальчиком робимо м'ятину. Далі візьмемо маленький шматочок зеленого пластиліну, зробимо хвостик і листочок. Ось так вийшло. Стеком зробимо лінії. Ось такий маленький гарбузик у мене вийшов. Я буду чекати фото ваших робіт. До побачення!